Над Росією потужні вибухи. Літаки Зе Ес У почали діяти прямо в небі Р Ф і скинули свої бомби. Все почало зносити вибухова хвиля. Палають бази та колони армії рашистів. Прийшла страшна розплата за удари по Києву та обстріл України. За кожну дію доведеться відповідати, і тепер авіаційні удари рашисти переживають на своїй території. Бомби розносять все навколо, а кадри, як це відбувається, дивимося за мить. Ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь, щоб не пропустити жодних актуальних новин. Авіація Зе Ес У активно задіяна в боях на різних ділянках фронту, але цього разу вони здійснили наліт на Росію, підірвали бази рашистів із колонами техніки. Подібного удару ще, певно, не було. А на кадрах видно, як літаки Зе Ес У скидають авіабомби прямо на скупчення рашистів, які не чекали, що в глибині Росії піднімуться літаки Зе Ес У. Під важку рок-музику одна за одною вибухають тилові бази росіян, де новобранці, ще навіть не виїхавши із Р Ф, потрапили під приціл ракет Зе Ес У. Далі у своєму нальоті українські пілоти високоточними ударами вдарили по ворожих опорних пунктах, скупченню техніки, а також логістичних центрах та шляхах постачання противника. Також авіація підірвала мости і різні переправи на Курщині, що слугували важливими логістичними зв'язками ворога. Українські повітряні сили вразили на Ерафію і рашистські військові об'єкти та склади з технікою і Б К в одному із населених пунктів Курської області. Відповідне відео з бойовою роботою показали в телеграм-каналі «Соняшник», який пов'язаний з українською авіацією. За даними цього телеграм-каналу, українська авіація вразила командно-спостережні пункти та ангари з технікою. І зазначимо, що згаданий населений пункт, що розташовується в Глушківському районі Курської області, не входить в зону сухопутної операції українських сил на Курщині, яка проходить в Суджанському районі та на прилеглих територіях. Тож українська авіація б'є по рашистах на підконтрольній їм території. Як зазначають експерти, українські винищувачі Су двадцять сім бомбардують рашистські військові об'єкти на території Р Ф кабами. У мережі є відео, на яких нібито показані українські винищувачі, що скидають американські керовані авіабомби Джі Ді Ем по цілях на Курщині. Про це пише видання Forbes. І також там зазначають, що Р Ф перекинула до Курської області переважну частину своєї бойової авіації, щодня скидає до п'ятдесяти кабів по місцях базування підрозділів Зе Ес У в Сумській області, тобто близько половини від загальної кількості бомб, які рашисти використовують вздовж лінії фронту. Але Зе Ес У розгорнули в Курській області комплекси З Р К та РЕБ, а також активно використовують ударні безпілотники для протидії рашистській авіації. Відомо, що українські дрони «Камікадзе» вже збили кілька гелікоптерів рашистів. Варто зазначити, що досить часто авіація рашистів, намагаючись відбити атаки повітряних сил України або плануючи здійснити наліт по базуванню сил України, завдає ударів по своїй же території, знищуючи власні міста і села в прикордонному регіоні.
Авіація Р Ф продовжує рівняти все із землею в рашистському прикордонні. Так, лише за одну добу бойових дій літаки Р Ф завдали близько двадцяти авіаударів тридцять дев'ятьма кабами по власній території. Такі повідомлення від українського генштабу з'являються щодня, тобто щоденно рашисти скидають десятки бомб по своїй же території. І варто наголосити, що такі інциденти із обстрілами власної території в рашистів сталися ще задовго до проведення Зе Ес У операції у Курській області. Нерідко літаки Р Ф із бомбами, що летіли, скидали їх по території України і раптово, так би мовити, губили у своїх прикордонних регіонах. І місцева влада навіть термін для цього придумала відповідний – позаштатне сходження боєприпасів. Мовляв, ну так стається цілком випадково і ніхто у цьому не винен. Такі позаштатні сходження зруйнували не одну цивільну будівлю звичайних жителів Ерефії. А по прикордонних містах і селах залишилися вирви від багатотонних дружніх бомб. Однак рашисти майже щодня завдають ударів по території України. І так напередодні вночі окупаційна армія вдарила по Україні дронами та ракетами. В чотирнадцяти регіонах спрацювали сили П П О. Сили протиповітряної оборони знищили шістдесят шість ударних дронів та чотири керовані авіаракети Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять. Рашистські військові атакували Сумську область двома ракетами невстановленого типу із Білгородської області. А по Одещині загарбники вдарили чотирма керованими авіаракетами Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять, які випустили з акваторії Чорного моря. Крім того, Україну атакували сімдесят вісім ударних Б П Л А. Дрони летіли з районів Приморсько-Ахтарська, Орла та Курська. Сили П П О збили чотири ракети Х п'ятдесят дев'ять, шістдесят дев'ять та шістдесят шість ударних Б П Л А. І також вісім безпілотників локаційно втрачено в кількох регіонах України. Один повернувся до Р Ф. А крім того, і білоруси піднімали свою тактичну авіацію для перехоплення шахедів, які зараз перебували в повітряному просторі на півдні Білорусі. Унаслідок масованої атаки у столиці України Києві справжній ранковий транспортний Армагеддон, товканина в метро, черги на зупинках та затори на дорогах. А вже вдень під час повітряної тривоги армія Р Ф вдарила кинджалами по Україні. Пролунали потужні вибухи. І відомо, що два вибухи сталися в місті Старокостянтинів, що у Хмельницькій області. Експерти наголошують, що Україна значно послабила повітряно-космічні сили Р Ф, знищивши вже понад тридцять літаків. Для цього українські військові пішли на хитрість, і вони використовували комплекси С триста як приманки. І за їхніми даними, до цієї місії ГУР і повітряні сили готувались понад два роки. Три десятки російських літаків, включаючи бомбардувальники Ту двадцять два М три та Су тридцять чотири, які були збиті зенітно-ракетними комплексами, вдалося знищити впродовж дві тисячі двадцять четвертого року. Щоб здійснити це, ГУР і повітряні сили Зе Ес У готувалися понад два роки. Вони значно пошкодили систему оповіщення Р Ф, Засліпили радари та їхні літаки-розвідники, що ускладнило перехоплення українських ракет і дронів. ГУР відновив радянський З Р К С двісті, здатний знищувати цілі на великих відстанях і висотах. Для створення боєздатного зенітного дивізіону залучили інженерів, які відновили пускові установки і ракети, а також досвідчених офіцерів, що керували системою З Р К за часів С Р С Р і незалежної України. Ну а вперше установку випробували, намагаючись збити рашистський літак А п'ятдесят, що патрулював над Азовським морем. Проте ракети С двісті не влучили у ціль, оскільки літак змінив траєкторію польоту. Врешті сили оборони збили літак Р Ф за допомогою З Р К «Патріот». Підполковник повітряних сил З С У згадує, що було важко і ризиковано доставити комплекс «Патріот» близько до лінії фронту, оскільки систему перевозили на п'яти-шести великих автівках. Р Ф відвела А п'ятдесят за межі досяжності «Патріот», проте Україні вдалося знищити ще один літак. Далекобійні ракети С двісті влучили в нього приблизно за сто сімдесят кілометрів від лінії фронту. Також українські операції суттєво пошкодили систему оповіщення Р Ф, зазначають експерти. І за їхніми словами, рашисти дізнаватимуться про запуск ракет чи безпілотників на десять-п'ятнадцять хвилин пізніше, їм буде значно важче перехоплювати українські атаки. До того ж, рашистам стало важче викривати дії повітряних сил України через меншу кількість літаків А п'ятдесят та знищені радіолокаційні станції, які наводили удари по Україні. Ну а ми вам дякуємо, що додивилися відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь, щоб не пропускати актуальних новин. Побачимося скоро. Слава Україні!